Які гарантії, що мені виплатять всі кошти?
Ця гарантія – це ваш договір, який є договір там із агенцією, є договір потім нотаріальний, який вже безпосередньо з батьками. І в цьому договорі все прописано, що, коли, в якому обсязі. Тому, в принципі, цей договір, він і є ваша основна гарантія. Ну і плюс, безумовно, це репутація самої агенції. Тобто, якщо це така агенція, як Gestlife, яка давно на ринку, нас знають, ми відкриті, ось наш офіс, тобто так, ось ми тут за такою адресою і так далі, то, в принципі, таких проблем, ну, тобто, відповідно, це і є гарантія, <laughs> скажімо так.
Окей, дивіться, таке питання. Всі ми зараз знаємо, який час у нас в країні. Підкажіть, будь ласка, як ситуація зараз в Україні вплинула на можливість участі у програмі сурогатного материнства для жінок з України? Тому що багато жінок, вони також переживають. Взагалі вагітність – це дуже такий складний процес, і це стрес, навантаження, а в силу того, що ми всі стикаємося зі стресом на постійній основі, то як для них все буде відбуватися, які для них є варіанти і так далі.
Ну, дивіться, якщо дивитися з боку процесної сторони, тобто відповідно до процесів, як це все відбувається і так далі, нічого не змінилося. Тобто законодавство як було і до повномасштабної війни, воно і таке саме воно і зараз. Тобто тут ніяких змін нема. А що ми можемо розглядати як варіант і що, які особливості з'явилися? Ну, бувають такі кейси, знову ж таки, це не загальна практика, кожен кейс індивідуальний, але, от, наприклад, там зараз у нас є в роботі така дівчина, яка дуже проситься, щоб ми її раніше перевезли в Київ, тому що вона мешкає в Сумській області, це, ну, прифронтовий район, ясна річ, що там обстріли весь час, і страшно, і так далі. Тому, ну, ось от якісь ось такі випадки, вони, звичайно, є. І тут кожен випадок ми розглядаємо окремо. Так само з боку батьків потенційних, тобто з боку клієнтів, в нас з'являються запроси, наприклад, на пологи у Львові або на пологи у Ужгороді. Тому що іноді вони, клієнти іноземці, вони бояться їхати в Київ. І, ну, і давайте так, я їх розумію, да, тому що це ми тут живемо, ми якось в цьому варимося, вже плюс-мінус, ну, це некоректно казати, що ми до цього звикли, тому що до цього, звичайно, не можна звикнути, але, на жаль, наразі це частина нашого життя, і ми вже, як то кажуть, оперуємо в тих умовах, в яких ми є. Тому, відповідно, а клієнти, так, є такі запроси, коли вони хочуть, щоб жінка з певного терміну вагітності і, відповідно, на пологах знаходилась на заході України. Тому ось, ну, так, умовно, так, да, умовно більш безпечному.
Більш безпечному, так? Умовно, більш безпечно.
Тому так, от такі запроси бувають, але ж, знову ж таки, це кожен індивідуальний випадок окремо. Ми розглядаємо.
Дякую. А якщо я передумаю після підписання контракту, які можуть бути наслідки?
Ну, дивіться, коли ми кажемо після підписання контракту, то треба чітко розуміти, в який саме момент це після. І взагалом, давайте я так скажу, якщо ще вагітності нема, тобто якщо це все на етапі підготовки і так далі, то як це, наслідки розірвання контракту, вони, скажімо так, будуть мінімальні. А звичайно, коли вже вагітність є, коли дівчина вагітна дитиною, яка біологічно не її, а біологічно вона належить іншим людям, і якщо на цьому етапі жінка вирішує розірвати контракт, ну, насправді це неможливо, як то кажуть, і це буде мати дуже великі юридичні наслідки для жінки, тому що життя вже є, і ну, тут треба дуже довго, добре, як то кажуть, думати. Чому ми проводимо дуже ретельно і психологічну оцінку, і юридично ми пояснюємо. Тобто дуже багато роботи проводиться з жінкою саме на етапі до взагалі підписання контракту, ну і до її вступу в програму. Зазвичай жінка, яка пройшла оці всі етапи, ну, окрім медичного, ще й психологічну готовність, моральну готовність, юридичну готовність, ну, скажімо, я навіть і такий термін можу сказати, коли жінка чітко розуміє юридично, що вона робить, для чого вона робить і що їй буде в тому випадку, якщо вона цього не зробить. То зазвичай, тут точніше не зазвичай, в нас немає <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, ну таких, знову ж таки, випадків їх, в принципі, їх нема.
Так, наступне питання. Я не до кінця розумію, що саме я підписую. Мені хтось може все пояснити простою мовою?
Звичайно, коли до нас звертається жінка, коли ми доходимо до етапу підписання, в нас є там преддоговір, так званий, це договір між сурогатною мамою і агенцією. Потім, коли це вже йде нотаріальний договір, який вона укладає з батьками. Тобто це доволі довгий процес, тому що різні бувають жінки, і бувають жінки, які юридично не дуже, ну, як це сказати,
Не всі з юридичною освітою, не всі і так підковані.
навіть, да, не то, що там з юридичною освітою, а тобто не всі розуміють, і це дійсно, ми також зі свого боку це розуміємо, це відбувається наступним чином, ну, навіть іноді в нас це, знаєте, як то кажуть, ми колективно читаємо разом з жінкою контракт, І це там може навіть бути 2-3 години. І це нормально. Коли ми відкриваємо і по кожному пункту, тобто вона читає, і ми їй пояснюємо, чи ти все зрозуміла, чи ти не зрозуміла. Якщо ти не зрозуміла, ми починаємо їй все це, як то кажуть, розжовувати. Тому що дуже важливо, щоб жінка зрозуміла, що саме вона підписує. Тому, звичайно, жодних підписів, поки ви не зрозумієте, що саме там вказано і що саме ви підписуєте. Це в першу чергу важливо для нас.
Чудово. І 10-те, фінальне запитання. Чи можу я самостійно обрати клініку або лікаря, з яким хочу працювати, співпрацювати, який буде вести вагітність, ну і так далі.
А ні, на жаль, такої опції нема. Або, на жаль, або на щастя. Ну, по-перше, тому що все обстеження і так далі, воно відбувається для вас безкоштовно. За це сплачуємо ми як компанія. А звичайно, що ми сплачуємо тільки в тих медичних закладах, з якими в нас є певні партнерські відносини. Тому тут, на жаль, чи на щастя, такої опції нема. Тобто ми скеровуємо жінку тільки в той медичний заклад, який ми вважаємо за потреби, з яким ми співпрацюємо. Ну, а навіть в деяких випадках, і, в принципі, ми це допускаємо, якщо мова йде просто про обстеження, жінка не може приїхати, або обстріл, або ще щось, ми дозволяємо там якусь частину зробити за місцем її проживання. Тобто це абсолютно нормально, ми все розуміємо, ми всі, як то кажуть, ну, живі люди, і, звичайно, ми за це сплатимо також. Але, відповідно, сам перенос ембріонів, він, звичайно, тільки в нашій клініці може відбуватися. Знову ж таки, тому що, щоб ембріон переносити, він має десь фізично бути. А фізично він може бути тільки в тій клініці, з якою ми співпрацюємо. Навіть якщо гіпотетично уявити перенос біоматеріалу, ембріони – це біоматеріал людини, да? Перенос біоматеріалу з одної клініки до іншої – це не такий простий процес, як може здаватися. Тобто це не ручку там, знаєте, взяв сумку, кинув і повіз. Тобто мало того, що це доволі дорого, це складно, це є певні особливості, як це робиться, тому ні. Тільки в тій клініці, з якою ми співпрацюємо.
Супер, дякую за те, що так повно, змістовно, чітко і дуже зрозумілою мовою пояснили. Я думаю, що багато жінок знайдуть в цьому інтерв'ю для себе відповіді і ще раз або задумаються над участю у програмі, або просто переконаються, що можуть нам довіряти і що можуть пройти свою програму саме з нами.
Так, сподіваюсь, так. Якщо є якісь додаткові питання, ви можете їх залишати в коментарях, ми з радістю їх обговоримо в наступних відео. Ну і взагалі якісь побажання, навіть хейтерські коментарі, ми завжди їх обробляємо і ніколи не Видаляємо, і це також, я вважаю, фішка Gestlife. Ми відкриті, відкриті і для критики в тому числі.